Доброго дня чи доброї ночі, коли хто мене бачить. Е, Ми сьогодні поговоримо про тему, як правильно вибрати е, кому чи крапку з комою при пошукі та заміні, коли вказується той чи інший формат. Раніше я в, вичисляв певним чином, це зараз з'явилась трохи новіша інформація. Ми знаходимо цю інформацію в налаштуваннях нашого регіону. Тобто ми шукаємо налаштування регіону. Далі шукаємо додаткові параметри. Може бути, тут, може бути, тут. Також change date and number, additional settings, додаткові параметри. І оцей головний параметр list separator, в даному випадку кома. Це тому, що в мене Windows американська, і тут з розділовим знаком для списків є кома. В українській Windows зустрічається крапка з комою. І тому іноді крапка з комою, іноді кома залежить все ж таки від Windows. Не певен, що там під, під Mac'ом відбувається. Власне, цей символ використовується і для групування цифр. Ось бачите, через кому йде групування цифр. Окей. І як це дістати, допоміг мені найрозумніший чат G P T. Власне, але ідею вичитав, вичитав у білорусів, які писали про все, все, все це. А, так, і, власне, перейдемо до коду. G S S Detect тепер значно коротший, бо одразу зміна, яка використовується всюди, вона береться з реєстру. А, а власне, сам реєстр Переходимо до дефініції, не, не знаходимо. Робимо якийсь пошук. Ось функція. І цю функцію підказав мені, як дістати певну зміну з реєстру. Тобто вона десь в реєстрі зберігається, ця кома, чи, і, і тому функція тепер дуже-дуже швидка і однозначно. Не треба перебирати декілька варіантів. Вона зберігається прямо в реєстрі. Ось все на сьогодні. Дякую вам за увагу.